Я вітаю всіх, друзі, сьогодні на моєму відео, і тема буде, давайте поговоримо про важкі енергії. Що це взагалі таке, як з ним справлятися, з цим станом, як проживаються зараз нами, людьми, які є в цьому просторі життя, важкі енергії. Що ми вважаємо важкими енергіями. І ось ми з вами весь час занурюємося в такі стани, в яких намагаємося розібратися. Так от, декілька людей за останній час мені написали, подзвонили, і також я відчувала, що ось останній тиждень, який був, він тягнувся немов декілька років. Тобто дуже був, у людей змінилося, у нас з вами усіх змінилося відчуття простору. Тобто іде якась така, як, знаєте, як пригнічення нервової системи, пригнічення якогось такого стану, в якому ти відчуваєш легкість свою, відчуваєш енергетичний підйом, його десь просто не існує зараз. Ми якось збираємося з вами докупи, потім дивишся, ти знов скочуєшся і тобі хочеться тільки спати. Тому дуже важливо відлічати в собі стани, так, щоб не думати, що ти захворів якоюсь важкою хворобою, і відлічати її від того, що просто енергетично йде такий вплив на тебе, енергії, з якими ти маєш уже а, скоригувати їх, співпрацювати з ними. Саме зараз ми маємо з вами усвідомлювати ці речі про себе. Що може бути це не простуда якась там чи вірус, а може бути енергетичний вплив, який дійсно спричиняє нам певні незручності в станах наших. І е, от ті, хто з вас, можливо, що дивитесь ви зараз, і у вас є робота з людьми, з великою кількістю людей, так? І ви спостерігаєте зараз таку певну пригніченість свідомості, тобто немає включеності і немає концентрації. І реакції людей часто йдуть з запізненням на якісь навіть дуже такі речі, на які треба реагувати швиденько, навіть заради своєї безпеки. Так? Якщо ви бачите такі речі і в собі, що є певна така якась розконцентрованість, то ви маєте знати, що це в просторі така вібраційна атмосфера, яка спричиняє нам ось такі стани, і ми маємо в них стояти, і мало того, ми ще маємо адаптуватися під них.
І я вам раніше, як я досліджую, так, знаєте, ці енергетичні потоки, світлові потоки, інформаційні, я завжди вам розповідаю ці а, уже факти прожиті мною, наприклад. І якщо вже йде підтвердження від тих людей, хто дивиться мої відео, до речі, я вам дуже вдячна завжди всім тим, хто залишається зі мною, хто в моїх відео є активним, хто відчуває також ці всі речі в собі і ділиться з нами, з усіма. І я вдячна, друзі, вам, що ви залишаєтеся такими неповторними, мудрими глядачами мого каналу. І ми з вами йдемо далі в розвиток, в розкриття своїх надздібностей, до яких ми ще навіть не звикли, але вже звикаємо. Тому дуже вдячна всім, хто залишається зі мною, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на мій канал, обов'язково поставте собі оповіщення, тому що а, інколи, знаєте, а, ми коли попадаємо в а, якісь інформаційні потоки з вами, ми попадаємо саме туди, де нам потрібно під, получити, отримати якесь підтвердження. Отак раз і отримали підтвердження, як якусь певну галочку собі або пазлика. Складаєш, і далі тобі вже сформовано е, нове бачення, де тобі легше стає. От це, це для чого ми з вами тут і зустрічаємося. Щоб розставити крапочку над «і» десь там, щоб скласти пазлика, щоб відчути полегшення і що скоригувати свої енергії. І ось далі, коли ми говоримо про важкі енергії, я як пишу просто на дві камери, бо немає, вибачайте, часу вже на це все. Тим більше я готуюся зараз до свого неймовірного курсу «Цілитель», який я буду вести. Тобто це дуже цікаві, а такі, знаєте, розкриття зараз відбуваються. Енергії приходять неймовірні, інформація приходить дуже цікава, чудесна, мудра. Ой, просто простір співпрацює з нами, правда, співпрацює. Йому потрібно заявити про себе, що ти хочеш з ним співпрацювати. Так от, друзі, дивіться, наскільки важливо зараз навчитися коригувати свої внутрішні стани і оцінювати їх правильно, і коригувати їх зовнішніми впливами на нас. Що це значить? Це значить, що ми маємо з вами відрізняти стани, в яких ми відчуваємо фізичний якийсь такий розлад, психічний розлад відчуваємо. Тобто багато хто мені сказали люди, що відчувають внутрішню таку стривоженість. Якби і причини такої немає, але така, знаєте, як мандражить зсередини. Є таке.
Або, наприклад, кажуть, що день, забуваєш, який день, і він тягнеться, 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 і ти не можеш зрозуміти, коли він почався і коли він закінчився. Тобто дуже протяжність велика. Це говорить про те, що є певна приглушеність у сприйнятті. Так? Тобто якимсь як ковпачком тебе прикриває трішечки. Мислення змінюється, йде то прискорення, то навпаки. Так? Змінюється апетит. Ти його вже якби відчуття голоду просто зовсім інше зараз стало. Замітьте це також. Відчуття голоду, так? Таке враження, що в тебе, наприклад, твоя травна система, твій кишківник, там, твій мозок, там, сердечно-сосудиста система, там щось іще, що вони взагалі існують окремо одна від одної, і кожна а, система ця несе якусь а, а, таку, знаєте, певну задачу і її виконує, ту задачу, не дивлячись ні на що, і існує це все якби окремо або а сприймається нами як ще цілісна така система, так? Але воно все якось по-своєму працює зовсім по-іншому. Наприклад, як це побачити, що, ну, наприклад, розум не хоче їсти, а шлунок хоче. Тобто, або шлунок спочатку хоче, а потім ти доганяєш десь там, що це шлунок хоче їсти, а мозок не хоче. Тобто він не працює на е, позивний іти поїсти. Він хоче працювати, щось інше робити. Ну, тобто цікаві речі відбуваються, і так як я завжди говорю, що ми, люди, змінюємося весь час, і зараз ми живемо в, в такому динамічному світі, і ця динаміка весь час змінюється, то прошу просто вас, будь ласка, зверніть увагу на свій внутрішній стан і намагайтеся втримувати, втримувати свідомо, свідомо, просто свідомо спостерігати і втримувати свій, знаєте, якийсь внутрішній контроль. Тому що зараз а, оця вся така динамічність, ця динаміка, вона весь час частотно змінюється. Немає стабільності у нас і не буде, друзі, ніколи вже. Розумієте? Сьогодні от пишу це відео, сіла, думаю, от важкі енергії, важкі енергії. Ну, дійсно ж, важкі. Для перетравлення їх важкі. Оце, що сприймаємо ми зараз з вами. От гляньте, як все ж таки якийсь вплив іде такий, так, на нас. Все одно ж іде вплив. Тому для того, щоб просто не включався страх і не боятися цього всього, так, я рекомендую, що Я рекомендую спостерігати за своїми станами, відрізняти, наприклад, хворобливі стани, вже які проявлені в фізичному тілі, так, як хвороби або ще там щось, відрізняти від тих впливів енергетичних, які у нас, на нас з вами відбуваються. І саме така моя рекомендація просто, знаєте як, якщо ти осмислюєш ці речі, і тобі ясно, то тоді ти задаєш слідуюче питання, що ж я можу зробити, щоб покращити свій стан, покращити роботу свого мозку, а, наприклад, покращити настрій свій. Що я можу зробити? Я можу піти, наприклад, і зробити щось собі дуже приємне, і так, щоб зануритись туди, щоб, як я вам кажу, знайти точку входу. Точку входу енергії, яка дасть тобі резонанс, резонанс з, з тією а, силою духовною, зрезонуєш ти в, цей, в цю мить просто, як підключечка відбувається. І енергія от протікає. І стає якось, знаєте, по-іншому стає, а, стан твій відчувається як вплив, але чогось вже рідного, а не того, що на тебе ось хоче тебе, наприклад, навпаки вивести з стану стабільності. Зараз дуже багато в людей проявлюється агресії, друзі, проявлюється багато незадоволення. Ну, дійсно, є а, причини на те все, але кожна, кожен з нас має контролювати свої стани, щоб не, ви, не вихлестувати те все на оточуючих там. Получається, і в собі носити не можеш, і не можеш його все це видати, тому що немає сенсу. І це не є правильним. Тому саме краще – це фізичні нагрузки. На городі, в спортзалі, прогулянки, там ще там щось, так, бігати корисно. І це дійсно, коли йде скид, фізично втомишся, тоді воно зразу починаєш думати по-іншому. Абсолютно думки інші приходять. Тому саме так, друзі, ми з вами і маємо адаптуватися до нового світу, в якому ми продовжуємо жити. Тому що ж він то нас не покидає, і ми його також, поки ми тут і співпрацюємо разом, то будемо намагатися робити цей світ кращим, не дивлячись на те, як на нас впливає все несправедливе, що відбувається навколо. Не дивлячись на те, що воно хотіло би вибити нас з ресурсу, вибити нас просто морально.
Не тільки фізично. І це відбувається на рівні енергії. Тому будьте обережні, друзі, зараз дуже будьте обережні, тому що посилюється негативність, однозначно посилюється. І як би там хто не казав, що все добре, воно добре, коли все добре. Але потрібно розуміти адекватно, що не все є так, як воно нам показується. Тому на сьогодні все, друзі. Будемо справлятися з цими важкими енергіями і зробимо так, щоб перетрансформувати їх в самі благодатні для нас. І це є в наших силах, коли ми відкриті духовним своїм потокам. Це правда. Всього вам найкращого, дякую вам за увагу. Обов'язково поставте вподобайку і напишіть коментар. І заходьте на наступне відео, і обов'язково розповсюджуйте, щоб якомога більше людей звертали увагу на те, як зараз трансформуються нові енергії в нас, у нас з вами, так як ми є провідниками. Ми не можемо їх десь скинути чи навпаки десь від них втікти. Ми є провідниками тим, тими, хто проводить ці енергії, причому кожна людина на землі. Так що всього вам найкращого, друзі, бережіть себе, своє здоров'я і заходьте на мої відео. До побачення. А зараз, друзі, чудесна новина. Я запрошую вас на чудодійний еволюційний курс «Цілитель», який я проводжу один раз на рік саме для тих людей, які хочуть володіти неповторними природними здібностями. Не пропустіть цей курс. Він саме для вас, для тих, хто хоче володіти цінними знаннями.